Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Біля лікарні, у якій за непідтвердженою інформацією перебуває Рамзан Кадиров, сьогодні сталася озброєна перестрілка. Телеграм-канал «Топор Помсти» повідомляє, що сутичка відбулася неподалік моргу лікарні. Зіткнення почалося після того, як охорона Кадирова, ймовірно, бійці з особистої команди безпеки, вступили в бій з групою військовослужбовців. За однією з версій, нападниками могли бути вагнерівці, за іншими представники інших силових структур Р Ф, які прибули на об'єкт для невідомих дій. Джерела стверджують, що перестрілка тривала кілька хвилин, після чого периметр лікарні повністю перекрили озброєні люди в камуфляжі без розпізнавальних знаків. Місцеві мешканці повідомляють про кілька швидких, які виїхали в супроводі кортежу. На фоні інциденту посилились чутки про різке погіршення стану здоров'я Кадирова. Частина джерел стверджує, що він упав у кому, інші повідомляють про смерть. ЗМІ звертають увагу, що останні публічні відео Кадирова, дату яких можна підтвердити, з'явились п'ятого липня, коли він відвідував нараду. У всіх інших роликах він або не говорить нічого, або не видно дати їхньої зйомки. Російські пропагандистські ресурси цього разу не заперечують погіршення стану, що раніше зазвичай одразу спростовувалося. Аналітики зазначають, що якщо інформація підтвердиться, це матиме серйозні наслідки для політичної стабільності Чечні і силового балансу у Р Ф. Охорона Кадирова вже багато років фактично була окремою державою в державі, і можливий конфлікт із іншими угрупуваннями може перерости у локальні бої за контроль над ресурсами і впливом. На цей момент офіційних заяв про стан Кадирова немає. Лікарню оточено, доступ преси та сторонніх повністю заборонений. Внутрішній силовий конфлікт у Чечні. Кадиров протягом років створив замкнуту вертикаль влади, яка тримається на особистій лояльності до нього. У разі смерті або повної втрати дієздатності почнеться боротьба між кількома угрупуваннями: рідне оточення, родичі, найближчі охоронці, верхівка Кадирівської гвардії. Офіційні силовики Р Ф, які спробують повернути контроль, не виключені збройні зіткнення між різними структурами, особливо за доступ до фінансових потоків і арсеналів. Спроба Москви призначити керованого наступника. Кремль, ймовірно, спробує нав'язати компромісну фігуру, яка формально представлятиме клан Кадирова, але буде лояльною до федеральних структур. Такий сценарій небезпечний, бо частина бойовиків може не визнати нового главу республіки. Ризики, саботаж наказів, теракти проти ставлеників Москви, посилення автономних настроїв, ескалація між угрупуваннями силовиків Р Ф. У разі загибелі Кадирова вагнерівці, частина Ф С Б і військове командування спробують використати момент для перегляду балансу впливу, можливі арешт або ліквідації ключових кадирівських лідерів. Це послабить стабільність не лише в Чечні, а й всіх південних регіонах Р Ф. Ризики дестабілізації Північного Кавказу. За роки правління Кадиров концентрував величезні ресурси і придушував будь-які спроби опору. Його різке зникнення може створити вакуум влади, потенційні наслідки загострення кланових суперечок, активізації підпілля, падіння дисципліни в силових структурах Чечні.
Вплив на загальну стабільність режиму Путіна. Кадиров був символом особистої влади Путіна на Кавказі, гарантом безпеки регіону. У разі його відходу Путін втрачає один із ключових елементів системи впливу. Інші регіональні еліти можуть посилити шантаж центру. Всередині Кремля активізуються групи, що прагнуть перерозподілу сфер впливу. Якщо інформація про смерть або кому підтвердиться, Росія фактично отримає кілька паралельних криз одночасно в Чечні, у верхівці силових структур і в центрі ухвалення рішень. Подальший розвиток залежатиме від того, наскільки швидко Кремль зможе знайти компромісну фігуру і придушити будь-які спроби відкритого опору. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.